Хто?
Де ви є, ма?
Во, виїхали з Збаража. Де він з Збаражі сам?
Мамо, їдьте, міліція повезла з Збараж його, разом з Гаваном, з татом.
Коли? Що ну?
Вже давно, коротше, мамо, то взагалі жопа, він признався, що то він її забив.
Що ти говориш?
Що я говорю, те, що говорю, я вже я не знаю, я вже все, я вже всі сльози виплакав тут, а я вже не знаю, що тут має бути. Кажу, я вже розказав все, що знаю, от є, що цей вечір знав, все. Оте, що я казав, це, ну більше нічого не знаю. Десь там вони в нього питалися, а той каже, що я кажу, я заходжу до цього кабінету, до нього кажу, Вася, ти думав, що ти говориш? А він каже, я не думав, що я роблю, каже, ну я таке зробив. І їм просто, мені просто мову відняв. Я почав плакати, я не знаю, мені щось робилося, чесно, ма. Я давно так не плакав просто.
Ну, то коли його везуть?
Вони, блін, з Баражі зараз, я не знаю, де він. Він сказав,
Може, його били, може, йому що робили, Владік?
не били, не били, бо я дивився, він свій цілий, нічого, все спокійно.
Ну то як так?
Ну отак, я не знаю, він каже, я не знаю, як так вийшло, каже, ну так вийшло. Я вже, кажу, я вже, блядь, за тих півдня я ще сльози виплакав. Я вже не маю чим плакати просто. Просто.
То, значить, налякали його, Владік.
Мам, я не знаю, ну він так сказав, все.
То не може бути такого, Владік.
Мамо, їдьте в міліцію, я не знаю, де він саме, подзвоніть до того участкового, питайтеся.
Подзвоніть до участкового, будь ласка, спитайте, куди везуть дитину.
Він, він, о, ма, чули? Ма, ма, до Гавана наберіть, він з ним.
Хто? А,
До Гавана наберіть, він з ним.
за- зараз наберуть. Ти де?
Давай. Я от біля, тут ще міліції, зараз через годину, боже, буду додому добиратися.
Іди, дитину, додому, бо ж там все вдома.
Мам, та ж не знаю, що зараз тут ще, ще раз мене будуть допитувати, зараз буду знов те саме писати, що я вже, б- Ніхто нам нічого мені не робили, все, ви шукайте Васю, знайдете Васю, подзвоніть, мені скажіть, що ви коло Васі, і все, все, давайте.
Хто тебе бив? Куди бив? Що, що, що там вам робили?